Кір на Тернопільщині. Небезпечний вірус зафіксували лікарі Чорткова. Захворіло відразу кілька дітей. Це місцеві школярі різного віку.
П'ять випадків кору. Це в першій школі, гімназія. Відповідно, сьогодні лікарі будуть оглядати всіх контактних, всіх учнів переглядати. Лікарня розгортає додаткові ліжка при потребі для госпіталізації.
Діти, які захворіли, не всі були вакциновані. Медики кажуть, наразі хвороба у школярів протікає у легкій формі. Проте питання вакцинації від кору на Чортківщині досі болюче.
Є ряд батьків, які там скористалися правом під час ковіду не вакцинувати, зараз хочуть, але вже нема вакцини. Нещодавно мав розмову з лікарем сьогодні, нашим головним, про те, що чи є у нас вакцини, тільки має найближчі дні надійти шістдесят упаковок.
Наразі класи, у яких навчаються інфіковані кором діти, перевели у формат онлайн-навчання. Таке рішення прийняли на комісії з питань техногенної безпеки. Окрім того, лікарі рекомендували посилити протиепідемічні заходи у всіх навчальних закладах.
Якщо це відбулося в одному закладі освіти, ми не можемо переводити на дистанційну форму навчання чи додаткові канікули усі заклади, наприклад, Чортківської громади. Це не є актуальне, це стосується безпосередньо одного закладу освіти, де керівник навчального закладу, управлінці цього закладу, педагогічні працівники розуміють, в якому це класі відбулося, де відбувався контакт з якими учнями того чи іншого класу, і безпосередньо приймати рішення щодо е, певної форми навчання конкретному тому чи іншому класі.
Додамо, наразі у області проходить планова вакцинаційна кампанія від кору.